Кать, а правда, що під кожен рюкзак Katy Soho можна підібрати окуляри?
Під ці окуляри?
Ну так.
Рюкзаки.
Так.
Ти що, знущаєшся?
Давай.
Окей. У мене є ось такі окуляри, жменька. Давайте підбирати. І що, перші будуть ось такі блакитні. І це що, треба один показати?
Тільки один.
У нас є такий з бантиком, він підходить під ці окуляри, але тут чорна оправа, альо. Рюкзак з бантиками. Ось такий блакитний, чудово підходить під окуляри. Давайте наступні. Наступні будуть ось такою оправою, білесенькі. Ви думали, що в нас немає білого рюкзака? Є теж з бантиками, а є ось таким зайцем. У нього є окуляри. Я не змогла обрати, тому пишіть в коментарях, які під окуляри пасують краще. Мої хороші, мої хороші. Давайте подумаємо, що це типу бордова лінза, добре? Ви бачите бордовий колір, є Пікачу, є м'ягенькі ручечки, є відділ для телефончика. Сюди! Непонятні окуляри.
It's футуристичні.
It's cosmos. Ось такий рюкзачок. Підходить під ці окуляри чи ні? Якщо не підходить, в мене є ще один. Бачите цей колір?
Хто щось буде казати чи ні? Ні, ну це такі двохтисячні репчина.
І що ви думаєте, я вам підібрала? Мінімалістичний рюкзачок. Дуже класний, він м'ягусенький, велюровий. Тут є ще ось такий відділ, є колоски. Коротше, бонус для вас. Окуляри від підписника, вони не продаються. А в нас є під них рюкзак. Крутяк, да?
Да.
До речі, рюкзак універсальний, підійде і для дівчаток, і для хлопчиків. Який комплект сподобався найбільше? Пишіть в коментарях.